У цьому відео я розкажу, як з'явилося кріпацтво, що насправді означала панщина, скільки коштував кріпак і як до них ставилися пани. А головне, чи дійсно кріпак був рабом, а його життя суцільним жахом. Вітаю! Ви на каналі Іронічний історик. Мене звати Іван, я магістр історії, а тут розповідаю про те, що вже не зміниш. Перевірте, чи підписані ви на цей канал, а я починаю. Кріпацтво або кріпосне право – це сукупність законів, за якими одна людина була залежна від іншої з економічних міркувань. Такий тип стосунків між людьми існував здавна. Перші кріпаки в українських землях, про які ми щось достовірно знаємо, з'явились ще в часи Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Тоді таких людей називали холопами. Холопами ставали полонені, злочинці, боржники, ті, хто продали себе, взяли шлюб з холопом і народжені від холопів. Як ви розумієте, від хорошого життя холопами не ставали. До всього холопи вважались рухомим майном, як сьогодні автомобілі. У наступні століття концепція кріпацтва тільки розвивалась і укорінювалась. Але чому? Чому кріпаків ставало більше, а влада відбирала права у селян? Причиною були гроші. А саме прибутки від обробітку землі. Спочатку селянин був вільний, мав земельний наділ від поміщика, сплачував податки з урожаю. Якщо його не влаштовував пан, то він міг піти до іншого, отримати наділ у нього і працювати. Така можливість переходу не влаштовувала поміщиків, і вони почали прикріпляти селян до землі, роблячи вкрай складним право перейти до іншого поміщика. Наприкінці 16 століття 20% українських селян було закріпачено. Козацька революція Богдана Хмельницького у 17 столітті сповільнила процес переходу селян із вільних у кріпаки. Але через 40 років закріпачення розгорнулося з новою силою. У підсумку російська правителька Катерина II у 1796 році видала закон, за яким селян повністю позбавили права переходу до іншого землевласника. Отак, на початку 19 століття більша частина українських селян стала кріпаками. Суть кріпацтва в Російській імперії полягала в тому, що був землевласник, який надавав селянину частину своєї землі в обмін на його працю. Залежно від того, хто виступав землевласником, селяни ділились на наступні категорії – поміщицькі, державні і удільні. Зауважу, селяни практично не мали землі в своїй власності. Це був класичний чоботар без чобіт. Тяжко вкалувати можна, мати свою землю нереально. Поміщицькі селяни, логічно, працювали на поміщиків, державні – на державу, а удільні – на імператора та його сім'ю. Державні та удільні вважались особисто вільними, але як і поміщицькі селяни-кріпаки мали відробляти різноманітні повинності, про які піде мова далі.
Завдяки Тарасу Шевченку ми багато знаємо про панщину, примусову і безоплатну працю селян на користь пана. Як це виглядало? Уявімо собі кріпака початку 19 століття десь на території нинішньої Київщини, у Миронівці, наприклад. Назвемо його Степан. Степан одружений, має жінку і троє дітей. Так от, родина Степана і він сам належить поміщику. Уявімо, що тоді були сайти з пошуку роботи, і Степан бачить вакансію кріпака. І це звичний текст вакансії: вимоги до працівника, задачі і умови роботи. Як би це виглядало? У 1847 році уряд імперії видав документ, який вказував, що і скільки селяни мають робити. Так от, у вакансії вказано, що до обов'язків кріпака входить працювати на пана 3 дні на тиждень від світанку до заходу сонця. Робота може бути різною – орати поле, сіяти, косити, жати, молотити. У такій посадовій інструкції вказувалася чітка норма виробітку, наприклад, обмолотити хліба 50 снопів за один день. Але треба розуміти, що селяни могли про всі ці правила не знати, вони банально не вміли читати. І пан робив, що хотів. Тривалість робочого дня від світанку до заходу сонця із перервою в день. Влітку перерва була 3 години, а взимку 2 години, бо сонячний день коротший. За цей час кріпаки мали відпочити, поїсти і нагодувати худобу. Окремо скажу, що поміщики придумали лайфхак, щоб обійти рекомендацію про 3 дні панщини на тиждень. Вони не вимагали прямо працювати понаднормово, а просто давали кріпакам великі задачі. Такі, що нереально виконати за 3 дні. Через що люди працювали не 3 дні на тиждень, а по 4 і більше. Народ не мовчав, а придумував пісні.
Молотив я в понеділок, молотив я і в вівторок, обмолотив я в вівторок, лишилося снопів 40, а в середу докінчив, день панщини відробив.
Окрім 3 днів панщини, у списку обов'язків прописані також толоки та даремщина. Толоки – це зібрання задля виконання якихось господарських робіт, як от побілка панського дому. А даремщина – переважно невеликі задачі, які не враховувались у 3 дні панщини. Наприклад, пан може доручити дівчині-кріпачці наплести вовни. Деяким кріпакам взагалі доводилось працювати не тільки на землі пана, а й на його фабриці. У 19 столітті українські поміщики почали активно розбудовувати промислові підприємства – цукрові, горілчані, зернові – і користувалися працею кріпаків, а не найманих працівників. Ну бо навіщо платити, якщо є дармова робоча сила? У кріпака могли бути відрядження. Наприклад, щоб поїхати у місто на базар, кріпак мав отримати паспорт від пана. Якщо паспорта нема і кріпака зловили за самовільне полишення села, то його покарають. Також можливим був і переїзд. Уявімо, що пан Степана живе на Київщині і купив землі, ну хай буде на Херсонщині. І от він бере і перевозить ціле село кріпаків обробляти землю на нову територію. Очевидно, що кріпак нічого вдіяти з цим не міг. Окей, задачі зрозумілі, а соцпакет є? Так, мінімальний і стосувався стану здоров'я.
Якщо Степан захворів, він мав послати на панщину замість себе наймита, ну або класичний відробіток. Захворів на день-два, а потім по суботах відробляєш. Утім, якщо хворієш більше 15 днів і заміни нема, то поміщик не міг вимагати відробітку. Окремо згадаю про жінок-кріпосних. Панам заборонялося давати їм тяжку роботу, яка більше була чоловічою. Вагітним не можна було давати тяжкої роботи також. Ну що, відгукнулися б на таку вакансію? Пишіть у коментарях. І з часом поміщики захотіли отримувати не роботу кріпака на себе, а кінцевий результат. Гроші за врожай, наприклад. Тобто кріпаку додалося роботи. Не просто сіяти, доглядати і збирати врожай, а ще й думати, як його продати і віддати пану зароблене. Але це мало і частково позитивний ефект. Це мотивувало кріпаків шукати канали збуту і ставати підприємцями. Найбільш успішні селяни могли самі себе викупити із кріпацтва. Так сталося з родиною Федора Симиренка, який завдяки своєму підприємницькому хисту зумів викупити себе і сім'ю з кріпацтва, а потім взагалі став одним з перших українських цукрозаводчиків. Ну, звісно, таких випадків був мізер. На цьому моменті ви, мабуть, задумались, а чим же східноєвропейський кріпак відрізняється від американського раба? Ну він же робить тупо все, що йому накажуть. Ледь не на плантаціях пахає. Проте між ними є невелика різниця. По-перше, рабом в Америці ставали з расових міркувань, а кріпаком в Російській імперії зі станових. Кріпаків де юре вважали людьми. Поміщиків могли покарати за каліцтво та вбивство кріпаків. Однак, звісно, таке траплялося рідко. Наприклад, у 1838 році поміщик Добжанський у Київській губернії довів селянина до самогубства. На час слідства він був під домашнім арештом, а суд його виправдав. І таких випадків десятки. Максимум, що світило поміщикам і управителям маєтків, пару місяців арешту, церковне покаяння і все. Цінність життя селянина була мізерною. Разом з тим, такі дії поміщиків засуджувалися церквою. З кінця XVIII століття в Російській імперії поширюється гуманізм, і еліта починає потроху переосмислювати своє ставлення до кріпаків. У першій половині XIX століття з'являються групи діячів, які виступають за скасування кріпацтва. Наприклад, Києво-Мефодіївське братство, про яке ви читали у школі. По-друге, східноєвропейський кріпак все-таки мав хоча б обмежені права порівняно з американським рабом. Кріпак міг обрати, з ким одружитись, навіть з людиною з іншого села. Щоправда, щоб зробити це, йому потрібен був дозвіл поміщика. Також, порівняно зі США, де рабів було заборонено вчити читати і писати, у нас це не було заборонено. Якщо у США власник утримував раба, то поміщик в Російській імперії селянина не утримував. Це була не його проблема. По-третє, у східноєвропейських кріпаків була яка-не-яка можливість звільнитись з кріпацтва, трохи більша, ніж у раба у США.
Зазвичай для цього потрібно було заплатити велику суму поміщику. Зробити це, як правило, вдавалося тим кріпакам, які були дотичні до торгівлі і мали можливість відкладати гроші. Але поголовна більшість кріпаків залишалась власністю до самої своєї смерті. Тож, як ви розумієте, різниця була, але не аж така суттєва. Якщо хочете порівняння становища кріпаків та рабів як окреме відео, напишіть у коментарях. Обзавестися кріпаками можна було на ярмарках, аукціонах і через газетні оголошення. Їх програвали в карти чи дарували на день народження, навіть обмінювали на породистих собак. Так сталося, за сімейною легендою, і з предками Володимира Винниченка. У середині 19 століття імператор Микола І спробував обмежити торгівлю підданими. Поміщики легко обходили бюрократичні заборони. На торгах слово «продаж» замінювали на «довгострокова оренда». Селян найчастіше продавали сім'ями і разом із землею, де вони жили і працювали. Ціна закріпаченої людини залежала від віку, статі та вмінь, місця проживання та освіти. Зазвичай за жінок платили вдвічі менше, ніж за чоловіків. Наприклад, у 1841 році кріпачку Олександру Лобенко, 16-річну дівчину, придбав титулярний радник Іван Розумієнко. Він заплатив 50 рублів сріблом. Стільки ж тоді давали за хорошого коня. Ще 50 копійок, 1% суми угоди, віддали державі як мито. Наприклад, ціна на швачку чи кухарку зростала до 500 рублів. Найдорожчими вважалися актори, живописці та архітектори і співаки. Наприклад, свобода талановитого художника Тараса Шевченка обійшлася в 2500 рублів. Важкість життя кріпака напряму залежала від людських якостей поміщика. Фактично, це такий собі начальник, від якого ти не можеш звільнитися. Чи зберігатиме він триденну панщину, чи ставитиметься по-людськи? Очевидно, що такими були не всі. Поміщики піднімали руку на своїх кріпаків, навіть створювали кодекси і системи покарань. Такий собі поміщик Білецький Носенко в своєму маєтку на Чернігівщині встановив наступне. Якщо кріпачка не напряла достатньо пряжі, вона отримає 30 ударів лозиною, а якщо образить важливу людину – 50. Пан міг саджати людей під арешт аж до 2 місяців. Деякі дворяни були навіть переконані, що селянин не має душі. Чи всі були такими? Звісно, були і пани, котрі допомагали своїм селянам під час паводку, голоду чи засухи. Але зазвичай до кріпаків ставились як до тварин. Особливо це помітно, якщо поміщик був поляком-католиком. Він православних селян вважав за схизматиків, себто найгірший варіант селянства. А у середині 19 століття 7 тисяч представників польської шляхти володіли 3 мільйонами душ кріпаків. Тож ви розумієте масштаб жаху для українських селян. Але це ще не найгірше.
Український історик Іван Гуржій писав: у наших архівах чимало скарг з приводу домагань поміщиків до кріпачок. Особливо важко було молодим дівчатам. З одного боку, вони не мали права відмовити поміщику у сексі, а з іншого, цей зв'язок міг мати наслідок – позашлюбну дитину. Іноді пан брав собі коханку-кріпачку, як тоді казали, для підрасовування. Це для панів було нормальним. Наприклад, граф Мечислав Потоцький мав у палаці в Тульчині цілий гарем з вродливих українських селянок. І таким чином кріпачка могла стати покриткою, жінкою, яка народила дитину поза шлюбом і повинна покривати свою голову хусткою. 200 років тому це вважалось принизливим, буквально пожиттєвим тавром. Від покриток відверталося оточення, їх уникали. Як писав Тарас Григорович:
Он байстря несе покритка на базар, безталанная. Де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину з хреста ніби знята.
на жаль, не всі жінки могли змиритись з таким становищем і жити далі. Якщо вам подобається, які історії я розповідаю на цьому каналі, підтримайте мене. Можна поставити лайк, написати коментар або підтримати грішми. У мене є Patreon і МоноБаза, де я публікую закулісся, чернетки та матеріали, які не пройшли цензуру Ютубу. Для автора контенту не так важлива сума, як важлива її регулярність. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал, шукайте посилання в описі під відео. Вашу підтримку я бачу, читаю і ціную. Такі умови життя і праці, ставлення до себе людям, очевидно, не подобалися. Частина кріпаків знаходила у собі сили повставати проти неволі, частина втікала. За перше десятиліття 19 століття в Російській імперії відбулось 83 селянські бунти, а протягом наступних 10 років 124 повстання. Сумарно з 1800 по 1861 рік відбулось близько 1500 селянських виступів. Зазвичай під час таких бунтів спалювали житло поміщика, могли і вбити його самого. У відповідь на це влада Російської імперії видавала нові закони, запроваджувала жорсткіші покарання. Однак проблема залишалась невирішеною. Поміщики невдоволені, селяни невдоволені, загроза чергового повстання постійно нависала дамоклевим мечем над імперією. З часом російський імператор Олександр II визнав, існуючий порядок володіння душами не може лишатись незмінним, і вирішив, що краще скасувати кріпосне право зверху, ніж чекати того часу, коли воно само по собі почне скасовуватись знизу. Тому указом від 19 лютого 1861 року кріпацтво в Російській імперії було скасоване. Це сталося на 13 років пізніше, порівняно з Австрійською імперією. Адже влада Російської імперії довго не визнавала застарілість кріпосних відносин. Вони здавалися зрозумілими і зручними, а міняти їх – це витребеньки, які не варті ризику. Але пам'ятаєте початок відео про протести селян?
Скасування кріпацтва не робило селян автоматично вільними. Їм довелося ще десятиліттями виплачувати 20% суми від свого викупу поміщикам. Решту 80% покрила держава. До всього вони не отримали землі, що робило їхню свободу ілюзією, бо їм не було з чого годуватись. Саме тому селяни протестували, а імперія використовувала армію, щоб придушити бунти. Кріпацтво – це не просто стара історія, це частина того, як формувалась українська ідентичність, від ставлення до землі як цінності до прагнення незалежності і свободи. І саме тому важливо пам'ятати, якою була жахлива ця система насправді. Кріпацтво, рабство, торгівля людьми незаконні і є пережитком минулого, які, я сподіваюся, лише там і залишаться. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях, чи змінилось ваше уявлення про кріпацтво. А якщо хочете підтримати мене фінансово, скануйте QR-код, який зараз бачите на екрані, або шукайте посилання в описі. До зустрічі!